Україна виготовляє зброю натівського зразка. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Він додав, що сьогодні наш військово-промисловий комплекс здатен виробляти навіть ту зброю, якої раніше не було. Про зброю власного виробництва Владислав Паливода розкаже більше.
Хаймарси, М сімсот сімдесят сім, Леопарди та Шторм Шедоу – зброя перемоги, про яку активно говорять і яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Все це допомагає активно нищити окупантів. Та знищують росіян наші військові не лише західною зброєю. Україна має і своє виробництво. Натівські зразки, наприклад, артилерію сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, якої ми не виготовляли раніше.
У нас є вітчизняна артилерія, яка сьогодні на полі бою. Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо кількість сту, Стугни і Корсарів, наприклад. Я не можу просто сказати. Таку, ну це, ну це не в десятки разів більше, ніж до війни. Не в десятки. Просто колосальні цифри, які постійно на фронті.
В Україні існують десятки власних розробок, більшість із них засекречені державою, але просто зараз, у ці хвилини, вони успішно показують себе на полі бою. Протикорабельний комплекс «Нептун» добре відомий не лише в Україні, а й у світі. На озброєння З С У прийнятий у дві тисячі двадцятому році. Має маловисотну ракету з функцією знищення наземних цілей. Її довжина більше п'яти метрів, стартова маса вісімсот сімдесят кілограмів, бойова частина з яких сто п'ятдесят. Дальність «Нептуна» до двохсот вісімдесяти кілометрів, а вибухає ця ракета від контакту з ціллю або ж дистанційно. І перевага перед західними аналогами полягає в тому, що вона може вражати не тільки кораблі, але й місця їх базування. Зокрема, саме комплекс «Нептун» потопив флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Військовий експерт каже, цілком можливо, що цю ракету могли модифікувати і запускати по наземних цілях.
Завдяки цьому комплексу російські кораблі не підходять на відстань менше там трьохсот кілометрів до українських портів. Ну, завдяки, якщо взяти його разом з морськими дронами, то це дало нам можливість, ну зараз російські кораблі, вони навіть не виходять далеко від бухти Севастополя, максимум кілометрів на десять, на п'ятнадцять, для того, щоб відстрілятися там калібрами або оніксами і знов тікають.
Не менш важливим є і протитанковий ракетний комплекс «Стугна». Розроблений він був на базі радянської системи «Кастет».
Цей комплекс замінив радянські протитанкові системи типу «Метис» і «Фагот», основним недоліком яких була загроза життю військових. Стугною ж оператор управляє дистанційно на відстані до п'ятдесяти метрів, що у разі удару у відповідь збереже життя наших військових. Дальність пострілу перевищує не лише радянські, а й американські аналоги – до п'яти кілометрів замість двох з половиною у денний час і до трьох у нічний. Схоже зі Стугною П Т Р К «Корсар» теж українського виробництва. Ці комплекси використовували під час оборони Луганського та Донецького аеропортів. До того ж, ця система проявила себе із початку повномасштабної, зокрема у боях під Києвом. Зараз же активно використовується на всій лінії фронту, знищуючи не тільки танки, а й броньовані машини окупантів.
В цій війні один з ключових ресурсів, який допомагає ворогу сунути вперед і створювати чимало негараздів для українських сил оборони, це бронетехніка. Тому, звісно, що Україна потребує, українська армія потребує в великій кількості сучасних комплексів протитанкової боротьби, в тому числі згаданий вами та Корсар і Стугна. Очевидно, що ці комплекси є достатньо ефективними, і левову частину ворожої бронетехніки було знищено саме за допомогою цих комплексів.
Важливим є виробництво і модифікація ракет. До слова, одна з таких знищила сучасну російську установку С чотириста у Криму, розповів секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов.
Ракета була нова, ракета була абсолютно сучасна. Так, це наш новий виріб, який показав себе абсолютно бездоганно.
Один з головних і пріоритетних напрямків – виробництво дронів, які є надважливими у сьогоднішній війні, каже військовий експерт. І йдеться не лише про ударні безпілотники.
З моєї точки зору, найбільш цікавий, найбільш важливий напрямок – це дрони розвідувальні. Ну, такі формати, скажімо, як Байрактар. Ну, саме такого комплексу у нас аналога прямого немає, але є деякі інші, там, ну, там Лелека, наприклад, там Валькірія, ну, їх багато прикладів цих дронів. І цей напрямок, він теж отримав, ну, такий дуже потужний поштовх, і розвиток в ньому йде там семимильними кроками.
Український військово-промисловий комплекс зробив великий крок вперед, каже військовий експерт. Наші компанії сьогодні здатні виробляти чималу номенклатуру зброї, ракети, бронетехніку, снаряди, артилерію та дрони.
Це питання мотивації, готовності ризикувати, готовності працювати понаднормовано, аби досягти певних результатів. По-друге, це грамотна оборонна політика уряду нашої країни, яка спрямована на те, щоб армія отримала найкраще від наших виробників у найкоротші терміни. Боротьба триває, ми маємо розраховувати в першу чергу на власні сили, на власні можливості, але, звісно, Дякуємо за підтримку, військово-технічну підтримку наших західних партнерів.
І ми продовжуємо рух вперед. Україна щодня прагне вдосконалювати свій військово-промисловий комплекс. Про це заявив президент Володимир Зеленський. У парламенті додають, що місяця Україна збільшує виробництво снарядів, щоб мати змогу по максимуму забезпечувати себе боєприпасами. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.